Аналітика дзвінків з CRM. Що воно таке? На що потрібно і чим відрізняється від тієї аналітики, яку можна отримати з віртуальної АТС? Про все це розповім в сьогоднішньому відео. Мене звати Микола, мої щирі вітання. Почнемо з того, що аналітика з CRM буде збагачена, як не дивно, даними з CRM. А відповідно ви побачите те, чого ніколи не можете отримати з аналітики віртуальної АТС. Якщо останнє показує загальні тренди на збільшення чи зменшення кількості дзвінків, тривалості розмов, то у нас ви можете побачити, а з якими саме лідами ваші менеджери спілкуються, і як часто, і як довго. Більш того, проаналізувати тренди щодо вхідного трафіку по номерам, прив'язаним до конкретних ЖК, і зробити з цього відповідні висновки та управлінські рішення прийняти. Як все це відбувається у нас в EstOffice, зараз вам покажу на конкретному прикладі створення вигрузки в пласку таблицю, ну і на конкретному дашборді, який ми створили спеціально для вас. Він безкоштовний, і якщо вам хочеться впровадити в себе такий самий дашборд, то я думаю, що ви знайдете, куди написати і у кого попросити цей дашборд. Отже, перемикаємось в інтерфейс EstOffice. Для створення пласкої таблиці для аналітики дзвінків нам треба перейти в розділ «Звітність», в ньому в розділ «Експорт даних» і сформувати цю таблицю. Якщо у вас не було жодного сформованого звіту щодо дзвінків, то тут буде велика кнопка «Створити звіт» і вивантажити на Google Drive. Якщо, як в мене, вже були створені звіти, то достатньо натиснути кнопку «Оновити» для того, щоб вигрузити свіжі дані на ці таблички. По натисненню на плитку конкретного звіту, там за 2024 або 2025 рік, вам відкриє ось таку табличку в Google диску в папці «Аналітика», яку створив EstOffice в вашому Google аккаунті. Відповідно, в цій табличці ми побачимо всі дзвінки по датам, ID лідів, з якими відбувалась комунікація, хто цю комунікацію здійснював, який менеджер, дзвонив він чи відповідав на вхідний дзвінок in-out, відповідно, і яка була тривалість цього дзвінка. І найважливіше, і найголовніше, що ми фіксуємо статус ліда, в якому він перебував на момент, коли відбувалася з ним комунікація. Ну а ще буде прописуватися відповідний об'єкт для вхідних дзвінків на рекламні номери, які ви прив'язали до конкретних ЖК. Нагадаю, це можна зробити в налаштуваннях компанії, в джерелах звернень є автовизначення. Ось ми бачимо, що якісь номери вже прив'язані. Ну, відповідно, переходячи в підрозділ автовизначення, ми можемо прив'язати конкретний номер телефону до конкретного ЖК. Повернемось в нашу табличку. Працювати з нею у такий спосіб, звісно ж, не дуже зручно, тому для того, щоб це був дійсно інструмент аналітики та прийняття рішень, ми створили безкоштовний дашборд, яким ви можете скористатися.
Якщо напишете мені, посилання там і контакти будуть в описі під цим відео. Ну і відповідно, що ми бачимо тут. Якщо ви ще не стикалися з інтерфейсом Looker Studio, то коротенько розповім. Вверху у нас є напис, що це за звіт, кнопка скидання фільтрів, які ви застосуєте на цьому звіті, і по натисканню на три вертикальні кнопки тут можна оновити дані. Після того, як ви зробили вигрузку, їх треба оновити. Відповідно, я натисну цю кнопку і побачимо, що дані на дешборді оновилися. Сам дашборд має три таби, три вкладки, які розділені за змістом. Перший – це загальні тренди, здебільшого повторюють стандартну аналітику віртуальних АТС, які показують там збільшення чи зменшення кількості дзвінків, їх тривалості і так далі. Але цей дашборд буде у тому числі збагачений даними по ЖК, за якими ЖК відбувається вхідна комунікація. Другий дашборд – це аналітика роботи конкретних менеджерів, які інсайти тут можна побачити, я розповім трошки згодом. І третій дашборд – це аналітика в розрізі того, з якими саме лідами працюють наші менеджери – гарячими, теплими, холодними, і взагалі які тут тренди спостерігаються. Тож повернемось на перший екран. Як бачимо, в нас зверху є меню фільтрів, і зараз тут увімкнено фільтр, який показує дані з 1 лютого по 28 лютого. Також ми можемо додати фільтр по конкретному менеджеру, який до того ж одразу ж рахує, скільки загалом дзвінків за кількістю було за кожним менеджером. А також можна відфільтрувати за температурою ліда, або якісь конкретні категорії залишити, або якусь тільки одну, наприклад, там тільки гарячі. Да? І, відповідно, це застосується до всього нашого дашборду, і ми одразу можемо побачити, що з гарячими відбувається тільки вихідна комунікація, гарячі ліди нам взагалі не телефонують. Але повернемо фільтр до початкового вигляду. Ну і ще можна зробити окремий фільтр по ЖК. Тут так само ми бачимо кількість дзвінків одразу пораховано. І тут ще є особливість, тут є null, це означає, що у тому числі є дзвінки, які не прив'язані до ЖК. Що це може бути? Це або загальні номери компанії, або особисті номери менеджерів, якщо ви працюєте з FMC-трубками, і коли менеджерам безпосередньо телефонують. Ну і це вихідний трафік, тобто коли менеджери телефонували, тут, звісно ж, немає прив'язки до ЖК. Далі в нас є таблички з ключовими показниками, скільки всього було дзвінків, і якщо увімкнена фільтрація, то вона, відповідно, порівнює з попереднім періодом, і ми бачимо, що в порівнянні з січнем у нас більше дзвінків, аж на 11%. Така ж кількість лідів 10 в роботі. До речі, не дивіться на цифри, вони згенеровані, це дуже маленький датасет, але на ньому можна показати ті ключові моменти, на які треба звертати увагу і з яких треба робити відповідні управлінські рішення. Бачимо медіану тривалості розмов, вона в нас збільшилася в порівнянні з січнем, і бачимо, що трошки збільшилась тривалість розмов на 14,4%.
Далі в нас є графіки для того, щоб візуально побачити тренди, які відбуваються. І є діаграма Сенекі, яка показує, власне, як розподіляються за категоріями дзвінки вхідні і вихідні. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас не дуже багато було дзвінків на початку лютого, але далі графік збільшився, і це позитивний тренд. Більш того, ми бачимо, що тривалість розмов зрештою збільшується, але левова частка наших розмов – це вихідний трафік, і дуже мало ми бачимо дзвінків, спілкування по, відповідно, вхідному трафіку, income. А якщо навести на конкретну дату, можемо побачити конкретні показники. Ось за 10 лютого ми бачимо, що вихідних дзвінків було 4 хвилини, вхідних 3 хвилини, тобто тут у нас навіть трошки все добре. І загалом 7 хвилин з половиною, 7 хвилин 50 секунд розмовляли. А ось в наступний день, 11 лютого, ми бачимо, що вхідних дзвінків загалом не було, і все це, що ми бачимо на графіку, це вихідний трафік і так далі. Діаграма за кольором дозволяє зрозуміти, ми одразу бачимо і розуміємо, що вхідний трафік дає меншу кількість розмов. І на круговій діаграмі можна побачити, ну, власне, а як це розподіляється. Да? І от 74% це дійсно у нас вихідний трафік за тривалістю розмов. При цьому кількість дзвінків, вона приблизно співпадає. Також ми бачимо, що ми отримали 12 вхідних дзвінків по ЖК Ярд, Лізіум і так далі. Якщо ми натиснемо на якусь з діаграм, на якийсь показник, то він автоматично відфільтрує інші графіки, інші чарти, інші показники, діаграми відповідно до заданого додаткового фільтру. І от якщо ми подивимось по ЖК Ярд, ми бачимо, що ми отримали 9 вхідних дзвінків від нових лідів, які звернулися вперше, і була комунікація з тими, хто потрапив в категорію інша. Що таке категорія інша? Це ті, хто поза воронкою продажів. Там можуть бути загублені з потенціалом, загублені надовго, без потенціалу і так далі. Зрештою, ось цю класифікацію її можна адаптувати, розширювати за вашим запитом. Якщо ви запитаєте в мене, я вам покажу, як це робиться. Ну і ми бачимо, є певні піки, да, в певні дні у нас було більше вхідних дзвінків, можемо проаналізувати, чому так. Наприклад, тут можна зрозуміти, що 6 лютого і, відповідно, там 17-го, можливо, були якісь акції, що спричинило збільшення кількості вхідного трафіку по ЖК Ярд. Давайте скинемо ці фільтри і побачимо, що загалом картину за весь час спостережень. За замовченням у вас буде автоматичний діапазон дат. Це означає, що на дашборд потраплять всі дані, які є в табличці. І давайте проаналізуємо їх. Ми бачимо, що в нас дуже мала була комунікація в січні місяці. При цьому є прогалини, це вихідні дні, я ще раз нагадаю, на дашборд не попадають пропущені виклики, недодзвони і коли ми спілкувалися менше 30 секунд. Але в лютому, бачите, ситуація почала виправлятися, і загалом кількість дзвінків почала збільшуватися, і їх тривалість почала збільшуватися в порівнянні з січнем місяцем, що, власне, підтверджують кругові діаграми. І є в нас аномалія, ось пік 31 січня, скоріш за все, була якась акція, ми отримали аж 9 вхідних дзвінків, і менеджери зробили 10 вихідних. Скоріш за все, повторна комунікація, коли людям щось там уточнювали, пояснювали і так далі. І ми бачимо, що в цей день, ну, власне, так воно і є. Обробка вхідного трафіку була лише 12 хвилин, 12 хвилин спілкування, а подзвонили і спілкувалися, коли менеджер ініціював дзвінок, аж 35 хвилин. Ну і, власне, переходимо до наступного дашборду. Хто з менеджерів найактивніший? Тут можна одразу ж побачити, хто в лідерах за кількістю дзвінків і за тривалістю, і зрозуміти, як часто відбувається комунікація та які є тренди щодо кількості дзвінків та щодо тривалості дзвінків. В принципі, ми бачимо за цією діаграмою, що в нас в лідерах Оксана за кількістю дзвінків, але більш-менш менеджери йдуть приблизно рівно. І так само ми бачимо, що при тому, що Оксана в лідерах за кількістю, вона на другому місці за тривалістю. На першому місці в нас Микола, що, власне, підтверджує ось цей чарт, де ми бачимо дійсно ось Микола в нас в лідерах стосовно тривалості розмов. Вони тут розбиті одразу на два показники: in-out, вхідні і вихідні дзвінки. І ми бачимо, що Микола вихідних дзвінків зробив аж на 1 годину 8 хвилин. Тут зараз буде невеличкий ліричний відступ, щоб пояснити, як ми ці дашборди проєктуємо. Для нас головне, щоб дашборд був як приборна панель автомобіля, коли одним поглядом можна зрозуміти, все ок чи не все ок. Відповідно, якщо ви подивилися на спідометр, бачите там 60-50 км на годину, значить, ви рухаєтесь в межах дозволеної швидкості. Так само і тут має бути. Подивилися і зрозуміли, все ок чи не все ок. Але повернемось до дашборду для того, щоб, власне, на конкретному прикладі розглянути, що ок, а що не ок. Отже, повернемось до нашого чарту. Ще раз, ми бачимо, що у Оксани більше вхідних дзвінків, ніж у інших менеджерів. Відповідно, на їх опрацювання вона і більше часу витрачає. Але тут виникає питання, що це за трафік? Це нові ліди, які в опрацюванні, чи це вхідні дзвінки від вже існуючих лідів? І щоб з'ясувати це, щоб зрозуміти, це ок чи не ок, це норма чи ні, ми скористаємось відповідними фільтрами. Наприклад, ми відфільтруємо тільки по новим лідам. І ми побачимо одразу ж, що дійсно Оксана отримує більше вхідних дзвінків. Які можуть бути у цього причини? Ну, наприклад, Оксана є менеджером, яка закріплена за певним конкретним ЖК. Відповідно, для неї налаштована рулетка, в якій тільки вона обробляє запити від цього ЖК, і по цьому ЖК вона зараз йде якась акція. Відповідно, це нормальна картина, і так воно і має бути. Але якщо у нас Оксана не прив'язана до конкретного ЖК і не може так статися, що вона отримує більше звернень, ніж інші менеджери, то, відповідно, в нас десь неправильно налаштовані рулетки, або десь когось забули, або щось ще трапилося, тож треба піти в налаштування рулеток, розподілу вхідних дзвінків і, відповідно, виправити цю ситуацію. Як бачите, ми побачили аномалію і відразу ж на неї зреагували. Скинемо фільтри і продовжимо опрацьовувати цей дашборд. Що ми ще можемо побачити на цих графіках? Що у нас порівняння з січнем, графік більш крутий, відповідно, менеджери збільшують кількість комунікацій з клієнтами, з менеджерами. Ну і це видно за тривалістю, вона теж більшими темпами зростає в порівнянні із січнем місяцем. Тут варто зауважити, що це графік, який є набігаючим підсумком. Ну, тобто до попереднього періоду додається новий підсумок результатів конкретного дня, і ця цифра буде постійно зростати, і нахил ось цієї кривої буде показувати, це стагнація, ну тобто ми все менше і менше комунікуємо, чи навпаки ми рушимо до збільшення кількості комунікацій. Ну і останній слайд на цьому дашборді – це кількість лідів унікальних, з якими комунікували менеджери в конкретний день. І ми бачимо, що тут є прогалини, де менеджери взагалі не спілкувалися, а хтось менше, а хтось більше. Знов таки, цей дашборд, він інтерактивний, ми можемо відфільтрувати Оксану тільки і побачити її конкретні показники. І бачимо, де в які дні вона не спілкувалася з нашими лідами, а де спілкувалася. Рушимо далі до наступного дешборду. Відмінимо це. Це з якими клієнтами ми працюємо. Знов таки, шапка цього дашборду лишається такою самою, а ось графіки тут змінюються. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, ми можемо проаналізувати дії якогось конкретного менеджера, скористувавшись фільтрами, або ж просто подивитися на графіки і зрозуміти, що відбувається в нашій компанії. В нашій компанії збільшується, як ви бачите, кількість дзвінків з новими лідами, які зараз в опрацюванні. Це, власне, підтверджує і кругова діаграма. Ми бачимо аж 35 дзвінків, 35 майже відсотків – це саме комунікація з новими лідами. При цьому на другій сходинці за кількістю в нас йдуть гарячі, відповідно, менеджери їх опрацьовують, про них не забувають. Ну і так само ми бачимо, що тривалість розмов з гарячими, вона найбільша і вона теж збільшується, в принципі, з сталим якимось нормальним трендом, з сталою швидкістю. Ми бачимо, що по решті, от, наприклад, по клієнтам комунікація, ну, в принципі, завмерла і вона нікуди не рухається. Збільшення йде за рахунок інших категорій, тут, в принципі, не дуже сильно. Ну і, власне, цей графік теж це підтверджує. Бачите, червона ось ця смужка, вона майже майже не сильно відрізняється, дуже повільно росте, і вона майже повторює іншу, це комунікація з холодними лідами. Вони теж вийшли на якийсь пік і дуже-дуже повільно зростають. А ось комунікація з іншими категоріями окей, нормальні. Щодо тривалості розмов, ми бачимо, що здебільшого менеджери спілкуються з гарячими, далі на другій сходинці теплі і нові ліди, що, в принципі, є нормальною картиною. А тепер подивимось на результати менеджерів. Що ж ми бачимо тут? А ми бачимо тут, що Оксана, наприклад, взагалі не опрацьовує холодних лідів. Чому так, треба з'ясовувати, треба запитати. Чи то в неї забагато навантаження, вона просто не встигає. А це можна зробити такий висновок, тому що ми бачимо, що нових дзвінків від нових лідів вона отримала аж 18. Відповідно, скоріш за все, вони і з'їли її час, але давайте подивимось на результати інших менеджерів. Отже, Микола. Ми бачимо, в нього приблизно однакові показники, тобто він працює рівномірно з усіма категоріями лідів, і це добре. І це підтверджується його результатами за тривалістю. Бачите, навіть можна сказати, що він холодних опрацьовує набагато більше. Тобто йде нормальний процес, він з ними спілкується, з'ясовує, що яка потреба у цього клієнта, намагається підібрати і зробити йому пропозицію з актуального стоку нашої компанії. Ось у Миколи, в принципі, все дуже добре виглядає на графіку, і це одразу можна побачити. Це приблизна норма. Ми бачимо, що у Галини теж не так багато комунікації з холодними лідами, зовсім мало. І тут знов-таки питання, на кого в неї уходить багато часу. І ми бачимо, що багато часу вона приділяє теплим, скоріш за все, вона бачить в них потенціал, і це, в принципі, теж нормально, але можна трошки попрацювати над збільшенням кількості уваги до холодних лідів, тому що вони є основа для ось цих самих теплих. Ну, а що ще можна побачити на цьому дашборді? Ми бачимо, що у Оксани аж 10 дзвінків з категорії іншої, це теж дуже цікаво. Є одразу в мене є ідея, ми можемо сюди додати табличку на наступному слайді, для того, щоб можна було проклацати, а що це за конкретні ліди, відкрити їх картку ліда. Я думаю, що це буде наступне відео, в якому я дороблю цей дашборд, і ви зможете прямо з дашборду переходити в EstOffice і дивитися, а що це за 10 лідів, що це за 10 дзвінків, скільки це лідів загалом було і так далі. Отже, час підбити підсумки, зробити висновки. Що ми маємо? Ми маємо Оксану, з якою треба пропрацювати стосовно того, чому вона не опрацьовує холодних лідів, не прогріває їх, яка там є проблема. По-друге, нам треба перевірити рулетку, чи рівномірно розподіляються ліди між менеджерами і чому от Оксана отримує більше вхідних дзвінків саме від нових лідів. Тут явно щось не так. Ну і зрештою, треба попрацювати з маркетингом, тому що кількість вхідних дзвінків в нас замала. Єдине, що в нас Спостерігається, що в дні акцій відбувається більша активність, тому, можливо, треба якусь робити більш довготривалу акцію або взагалі переглянути маркетингову стратегію. І опрацювавши всі ці питання, ми повернемось за певний час до цього ж дашборду, щоб подивитися, чи після наших рішень і наших дій щось змінилося чи ні, і зробити наступні висновки і спланувати наступні дії. Що ж, ось такий він перший крок, який ми зробили до аналітики дзвінків. Як бачите, в процесі запису відео я навіть знайшов, що можна ще доопрацювати, тому буде і наступне відео, я додам на нього посилання в опис до цього відео, коли воно вийде. Ну і відповідно, якщо ви хочете вже зараз впровадити такий дашборд та почати ним користуватися, звертайтеся до мене, всі контакти, я думаю, ви зможете знайти. По цьому на сьогодні все. Хай щастить, па-па.